Доброго дня всім. Хочу два слова сказати про станок, який продаю. Е, Станок Т В чотири. Відомий всім станок. Е, Збираю для себе, типу, але вийшло так, що вже продаю. Е, Ну, в принципі, як не продам, то не біда, хай вдома стоїть. Їсти він не просить, але хотів зняти такий короткий огляд, що він не на фотографіях в Оліксі, а в принципі, що він є, живий. Е, що сказати? В двох словах, що показати. Е, бабку вже не зніму, бо вже закрутив на герметик, не хочеться знімати. Ну, якщо комусь то буде впиратися, то я вскрию і покажу. Е, всі шестерні там як нові. Так само і тут всі шестерні як нові. Можете поставити на паузу, подивитися. Е, станок має такий захист, але я його не ставив, він мені шумить, не подобається. Поки що не ставив, може ще поставлю. Е, бабку сказав, всі шестерні цілі. Планшайба точена нова, не мною. Е, а мені не дуже подобається, але має такі. Я забув по скільки градусів, чи по п'ять вони, ці насічки. Що можна ділити патроном. Е, тепер патрон є зберігання, новий, сто тридцятий, якщо не помиляюсь. Можна було переміряти, якщо чесно, але я не пам'ятаю. Вроді би сто тридцятий. Ну, не суть. Там або сто тридцять, або сто двадцять п'ять, не суттєво дуже. Е, чекайте, може я якесь світло включу. Може так буде краще. Е, ставив патрон, проточив, зробив центра. Зараз покажу, як центр зійшовся. Прямо при вас. Ой. Чик, чик, чик. Отак він має вигляд зверху. Ну, плюс-мінус на око. Отак він має вигляд горизонтально. Поставте на паузу, подивіться. Чуть-чуть він як тут просідає. Ну, я вважаю, що навіть підкладати нічого не треба. Тепер бабка його є не рідна задня, е, але дуже гарно підійшла. Бачите, по висоті майже нічого підкладати не треба. Е, піноль в ній перероблена, піноль в ній не мною. Я купив її вже з новою піноллю і з новим е- гвинтом. Е- гвинт переточений. Вроді би, що крок стандартний, тільки товщина більша, не чотирнадцять, а шістнадцять. А е, піноль так само стандартна, конус Морзе два.
Все, далі тут стандартна бабка, там нічого нового ні немає. Я її трошки інакше зробив, звісно. Я її зробив, тут мало регулюватися двома гайками, а я зробив її тут виточку на валі. І вона зажимається до упора. Тобто зробив таку регулювання. Тут воно може десятку ходить вперед-назад. І так в мене ніколи немає проблем з цією регулюванням. Я завжди піджав кінець і все, воно просто впирається в вал. Не в цю штуку, а в вал. І все. Зажим працює, все працює. Крутиться легко. Всі стандартні предмети виймаються в оцьому місці. Може отак. Я спеціально його підтачував, там ще можна підточити, якщо треба. Е- Ну, я так планував, щоб, типу, щоб воно було чим більше сховано, щоб центр як ставиться, щоб він був чим більше назад е- схований, відповідно, чим більше буде деталь залазити. Тепер, тепер зараз покажу станину. Так би в прямому ефірі. Прошу дивіться, ставте на паузу. Зубів тут ніяких немає, як тут, так і тут. Слід, якщо чесно, то є. Але та на ногті навіть нічого немає, так само і тут. Станина в дуже гарному стані, претензій до неї нуль. З іншої сторони покажу. Ну, якби показую найбільш вироблене місце перед е, цим. Зубчика нема взагалі ніякого. Тепер, що сказати по супорту? В супорті все є, все працює. Е, ну, все розбиралося до болтика і збиралося назад. Е, автоподача, нова постіль, до речі, якщо вийде, я покажу. Та, що на OLX продається, та вона тут нова. Тепер маточна гайка є, теж працює, все без питань. Е, ну, тут претензій немає ні до чого. Е, мала продольна має отаку щербинку. Ну, вона ні на що не впливає, бо я навіть того вінта закрутив всередину і ніц не бракує. Тепер поперечка ходить добре, в цьому місці трошки важче. І вже десь починаючи. От бачите, я кручу однією рукою без проблем. Але відчутно, що десь в якомусь місці трошки легше. Десь вже починаючи навіть звідси. Трошки легше.
Не так, що катастрофа, але чуть-чуть різниця є. Зараз, якщо вийде, покажу. А ну, що я там покажу? Нічого не покажу. На станку я трошки вже точив. Він мені дуже сподобався. У мене було вже Т В чотири, Т В шість був і Т В шість було два, Т В чотири був один. Так, щоб, типа, особисто мій. Що я на ньому точив, щось на ньому робив. Цей мені дуже сподобався через те, що е, дуже гарно точить. Не знаю, що тут зв'язано. Ніяких вібрацій, що там щось трясеться, якась ряб на заготовці. Прекрасно точить. Я знімав міліметр, два, е, три, не знаю, чи знімав. Я уверен, що три візьме без питань. Можу показати, якщо комусь дуже буде треба, там не знаю. Але дуже мені сподобалось. Е, я здивувався, до речі, що з великого станка, от воно заказ була зроблена планшайба, не в мене. І на ній є отака ряб. Зверху. Хто то і що то і на чому то робилося, не знаю. Ну не суть. Той станок <laughs> такого не робить. Малий школьник такого не робить. Прекрасно точить. Е, якщо треба, в принципі, комусь дуже треба, то я покажу як, але зараз не хочу, то вставив двадцять три, щоб перевіряти, регулював бабку, бо то вже був фінальний штрих, якби. Е, коробка подач, наскільки я знаю, не розбиралася. Да, не розбиралась, певне, що. Вона просто знімалася, милася, але так, щоб на куски розбиратися, то ні. Е, ніці не бракує. Все робить, все включається, вінт, вал. В принципі, можна все показати. Всі передачі включаються. Е, шкаф е, електричний е, стандартний, заводський. Два пускачі, один трансформатор на двадцять чотири вольти. І там п'ять і двадцять чотири вольти. І все, певно, що да. І спеціально було зроблено під триста вісімдесят. У мене є триста вісімдесят, можна підключити на двісті двадцять, тому що як і шкаф, так і мотор стає на двісті двадцять. Я даю в комплекті триста вісімдесят частотника векторного. Тут його зараз немає, я його даю, він новий. Просто так даю його в комплекті, якщо комусь треба. Що мені не подобається в цій схемі, те, що він дуже різко стартує. Зараз покажу. Тут є мережевий включатель заводський, я його переніс сюди. Якщо включити мережу, включив зелену лампу, щоб бачити. Це світло. Так виключено, так включено. Світло повністю підключене, зараз вам покажу. Десь там той кабель змотаний. Тільки нема самої лампи. Може, я її ще до моменту продажу знайду. Е... Що мені не подобається, це як стартує. Наприклад, нажимаю старт.
Він типу так зривається скоро. Е, мені подобається більше, як в частотнику можна настроїти, наприклад, там три-п'ять секунд. Він собі помаленьку рушив. Раптом щось не так, раптом чіпляє різця чи ще щось, якийсь, чи, ну, ключ забув, теж погано, але ключ забув. Ну, типа, будь-яка нестандартна ситуація, воно не б'є так зразу. Воно по чуть-чуть розгониться, а тут прям зразу. І то мені не дуже подобається. Є прямі і реверсивні обороти. Е, коли є прямі обороти, е, реверс не працює. Треба зробити стоп, включити реверс. І, відповідно, прямі не працюють. Треба нажати стоп. Ну, то понятно, але я мусив показати, що воно все так, як по заводу зроблено. Е, Резцетримач, я наскільки я знаю, новий. Е, ключі до нього. Все куплялось на Оліксі. Е, бунти квадратні, так само в комплекті продавалися. Е, в принципі, мені сподобався, претензій до нього ноль. Е, Влазять навіть великі різці на шістнадцять, на вісімнадцять. Я найбільше пхав то на вісімнадцять, в мене був розточний, я кулачки розточував. Е, ну, в принципі, претензій до нього немає, як до школьного е, резцетримача претензій немає. Е, естественно, в великому станку він програє, тому що він типа калений, але нічого він не калений. Він такий самий, може, чуть краще за заводський. Заводський там просто сирий білий такий. А то його хоч чуть якийсь калений, не знаю. Я думаю, що то на фоні заводського станка, ну не заводського, а типа такого більшого, типа як, ну, хоча б їжа, чи там, не знаю, такий як в мене був один шістдесят, один Е шістдесят один П М, чи там один К шістдесят два, там видно, що воно кальоне. А тут м- поки що нормально, але я не сказав би, що воно супер крепке. Тепер, що ще сказати? В принципі, все сказав. Все працює, все дуже гарно працює. Дуже мені сподобалося, як він точить, бо я після великого станка не відчув дискомфорту в точінні, саме, саме в процесі точіння. Та ти що, супер. Бо буває, е, зробиш станка і шукаю, що в ньому не так. То те дребіжить, то те трясеться, те не точе, хоч що хоч роби. А тут прям точиш задоволення від точіння, дуже класно. І торцює, відрізати, до речі, не пробував, не маю чим. Торцює, точить, все класно. Е, подачі роблять, подачі є три скорості. Е, може, та табличка вам щось дасть, але я думаю, що це загальна інформація повна в інтернеті. Тобто, е, три передачі, це перебор, повишені, понижені, відповідно, передача робиться шість. Тепер тут а, подача в одну сторону, нейтральна, фіксована теж. І в другу, ой, зараз я проверну, і в другу сторону, типа, щоб супорт їхав. Супорт їде в дві сторони.
Тепер так само і тут три скорості подачі. Зараз тут треба ворушити патроном. І він, він, винт вал. Зараз включу. То є вал і винт. Все працює. В принципі, те, що є вибрати можливість е, три скорості подачі, то дуже кльово, тому що як груба, то я йду найшвидшою подачею. Якщо щось мені треба е, частіше або більше за один, за один раз я беру і беру, відповідно, помалішу подачу. В принципі, те, що є вибір подач, це прикольно. Різьб я на ньому точити не пробував, чисто для інтересу можна було попробувати, але один, один двадцять п'ять е, різьби такі собі. Один ще популярний, один двадцять п'ять навіть на великому станку я її мінав. Добре було б, якби було б один, один двадцять п'ять і півтора. А може, в принципі, комплекти там якісь продаються, не знаю. Ну, не суть, різьби я поки що не брався в ньому точити, він в мене стоїть так раз на указ, ото я реставрував ен еф сто десять, всякі там ручки поточив, вінта того, що клина зажимає з нуля, робив, ще щось. І, в принципі, процес точіння мені більше як довольний. Мені тільки з великого станка не подобається, що то всі ручки одна на одній, мені непривично. Мені привично, хочеться, щоб воно було подалі одне від одного. І непривично те, що тут бабка близько. Але в загальному сам процес точіння мені подобається, дуже класно. Е, о, до речі, я забув його перерегулювати. Тут треба перерегулювати, я забув холостий хід, бо він майже міліметр. А тут, до речі, знизу, тут нема що регулювати, тобто, зараз я вам покажу такого. А, до речі, з нуля почнемо. Неповний міліметр. Ну, я вважаю, що мало. Для станка, якому вже кучу років, то мало. А те я просто забув перерегулювати, може перерегулюю потім. Е, в принципі, все. Що хотів, те сказав. Е, якщо комусь буде треба, я окремо викладу відео, чи відправлю просто на Viber, як точе, бо я провіряв приблизно як точе. Е, дуже гарно. В, на одній заготовці була різниця десятка на довжині там сантиметрів сім, а на другій заготовці взагалі не було різниці. Тобто десятка в десятку. І я вважаю, що то більш як суперовий результат для того станка, тому що супер точно ви тут нічого не будете робити. А виточити якусь втулку, посадку, болта, то це просто супер ідеально. Е, покажу, що там є масло нове. Що ще показати, в принципі? А, покажу, в принципі, чекайте. Покажу, рейку забув. Рейка тут підгонилась, рейка тут як нова.
Вона підгонила в тому місці, де зуби, щоб воно тут не скакало. В принципі, в дуже гарному стані. Ну, взагалі як нова. Але, але не беру сказати, що нова, бо не знаю. Знаю, що батько купляв її, а чи нова вона, чи нова, не знаю. Е, все, в принципі, показав все те, що мав показати. Все, що є в станку передбачено, все працює. Е, частотник віддав нагрузку, звісно. Ну, я ним поки що не, не користуюсь, але що так пишу, що частотник віддав? Ну, лічно мені, особисто, от мені він мені прям вже не потрібний. Але з часом я на нього поставлю, бо е, трохи бракує низьких оборотів. Наприклад, тут пише низькі сто двадцять. Точити то більш як достатньо. А от е, як попаде різьбу різати е, плашкою, то можна руки оставити, або щось придумати в задню бабку. Та навіть якщо в задню бабку придумати кріплення для плашки, то все одно сто двадцять оборотів то заскоро. Треба, щоб було хоча б п'ятдесят, ну, бідно п'ятдесят, п'ятдесят, сорок. То частотник без питань то зменшив. В три рази частотник зменшує спокійно. Там можна зменшити і в чотири, і в п'ять. Е, через те так кажу, що в принципі було б добре до нього частотник, я його даю в комплекті. Е, все, що знав, все вроді показав. А, от того покажу, щоб ви бачили. Може на когось то повпливає. Вухо тут було відломане верхнє. Е, а я що придумав? Я, бачите, воно типа е, на штифта сюди нема по суті місця. Ну він там чуть-чуть є той півкруг, але він такий слабуватий. Я його профрезерував звідси зверху і думав, що може придумаю якусь йому, типа, буквою Г, щоб вона лягала і тиснула. І все. Ну, якщо чесно, проблем з ним взагалі нема, воно мертво тут сидить. Там забитий штифт теж закручений. І я, якщо чесно, його покинув. А так планував, що типа зверху тут буде якась штука, теж фрезерувати мав, що цей, що, щоб воно його тримало. Ну, мусив показати, тому що мало лі, може хтось комусь то важно. Е... Хотів ще показати електрошкаф, але вже закрутив, якщо чесно, вже не хочу лізти. Ну, не суть, там тільки два пускачі і цей трансформатор. Такий от станок, кого цікаве, пишіть, дзвоніть, все. Всім удачі, всіх Бог благословить.